Традиційно неодмінною атрибутикою різдвяних свят в Україні є колядки та щедрівки. Наша знімальна група побувала у ці святкові дні на фестивалі «Різдвяний передзвін». Шостий рік поспіль його проводять у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. З благословення священноначалля нашої церкви учасників та гостей пісенного свята привітав керівник інформаційного відділу обителі архімандрит Іларіон. Серед організаторів свята були й православні волонтери з фонду «Молодість небайдужа». По завершенні концерту вони збиратимуть кошти для потреб онкохворих дітей. Концертна програма була різноманітною. Відкрив фестиваль хор храму ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Що й казати, професіонали, неначе в небі ангели співають. Під час концерту ми встигли побувати за лаштунками фестивалю. Там теж цікаво.
Кожне свято ми з колядками, щедрівками їх святкуємо, співаємо <laughs> вдома.
А вдома що співаєте, кого ти вітаєш?
Ну, батьків, іноді до родичів ходимо.
А ще ми дізналися, які щедрівки до душі самим виконавцям.
Я вітала своїх родичів, близьких і друзів різними колядками та щедрівками.
А яку любиш сама?
А я щедрую ковбаску чую.
Щедрую ковбаску чую, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в цій хаті нема що дати, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Розспівували за лаштунками і юні хористи з Києва.
Мне больше всего нравится щедрівка казацька.
А ну, а ну,
Спеть?
Да. Ти ж знаєш щедрівку?
Э, а можно с ребятами?
Ой, на тім курені три світлих віконця,
Щедрий вечір, а в першім віконці красне ясне сонце, ой, щедрий вечір, добрий вечір.
Щоправда, не всі хлопці жваво відповідали, які пісні їм до вподоби. Та на сцені не соромились. Як-не-як хор Київського палацу дітей та юнацтва «Дзвіночок» цього року святкує п'ятдесятилітній ювілей. Не одне покоління співочих хлопців тут змінилося.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік, коноплі поросло, альонко коліна, щоб у вас хрещене.
Хорові колективи змінювали один одного на імпровізованій сцені в трапезній, а колядки та щедрівки у виконанні учасників фестивалю створювали в залі неповторну атмосферу свята. Пісні лилися аж під склепіння храму, нагадуючи всім, що Христос народився, з діви воплотився, славімо ж Його!